Комбіновані оральні контрацептиви – це група препаратів, котра запобігає настанню незапланованої вагітності. Для контрацепції є комбіновані оральні контрацептиви, а є комбіновані контрацептиви не оральні, тобто ті, котрі не потрібно пити. Це, наприклад, застосування гормонального пластиру або застосування вагінального кільця Новаринг. Якщо говорити про гормональну контрацепцію, то плюси метода в тому, що є не тільки контрацептивний ефект, а ми можемо їх використовувати і з лікувальною метою. Часто ми призначаємо контрацепцію оральну для того, щоб ще досягти ефекту при таких ситуаціях, як, наприклад, рясні менструації, болючі менструації, наявність передменструального синдрому або після певних маніпуляцій, коли треба, щоб було протирецидивне лікування. Призначати цю групу препаратів має тільки лікар-гінеколог, тому що є певний перелік протипоказань, при котрих ми не можемо їх призначати. Щоб призначити правильний контрацептив, правильне лікування, ми маємо детально зібрати анамнез, провести обов'язково гінекологічне обстеження, маємо зробити цитологічне обстеження, зробити УЗД органів малого тазу. Ну і взагалі детально проконсультувати пацієнтку, тому що їх треба правильно приймати, тому що при порушенні режиму прийому гормональних препаратів теж можуть бути певні проблеми. Самостійно не можна собі призначати цю групу препаратів. Комбіновані оральні контрацептиви містять два компоненти. Це компонент естрогенний, тобто містять естрогени, та прогестагеновий компонент. І прогестагеновий компонент має різні ефекти. Наприклад, є прогестагени, котрі мають антиандрогенний ефект, і ми їх призначаємо дівчатам, у котрих є прояви гіперандрогенії, ознаки підвищеного рівня чоловічих статевих гормонів в крові. Це, наприклад, такі прояви, як акне, підвищена жирність шкіри. В таких випадках ми теж можемо рекомендувати прийом КОК. Ну, але ж перед цим має бути детальна консультація гінеколога.